Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Так, на цьому тижні ми з вами продовжуємо розмовляти про продукти харчування. Так, давайте пограємо трішки сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Тож починаємо. Погляньте на картинки і назвіть, що зображено. Це що? Молоко. Що зробили з молока? З молока зробили масло. З молока зробили сметану. З молока зробили кефір. З молока зробили йогурт. З молока зробили сир. З молока зробили ряжанку. Так? Продукти з молока, одним словом, ми назвемо як? Молочні продукти. Так, ми можемо сказати, молочні продукти – це молоко, масло, сметана, кефір, йогурт, сир, ряжанка. Продовжуємо. Це що? М'ясо. Що зробили з м'яса? З м'яса зробили котлету, з м'яса зробили ковбасу, з м'яса зробили шашлик, з м'яса зробили рулет, з м'яса зробили сосиски, з м'яса зробили консерви, так? Продукти з м'яса як ми назвемо? М'ясні продукти, так. І ми можемо сказати, що м'ясні продукти – це котлети, ковбаса, шашлик, рулет, сосиски, консерви. Так, продовжуємо. Що зображено зліва? Борошна, так. А що зробили з борошна? Хліб, батон. З борошна зробили булку, з борошна зробили кільце, з борошна зробили пиріжок, з борошна зробили макарони.
Продукти з борошна, борошняні продукти. Борошняні продукти – це хліб, батон, булка, кільце, пиріжок, макарони. Повторіть, будь ласка, ще раз. Борошняні продукти. Продукти з борошна. Борошняні продукти. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Молоко рідке, а сметана густа. Чай гарячий, а морозиво холодне. Цукор солодкий, а перець гіркий. Булка м'яка, а сухарик твердий. Так, малята. А тепер така гра, з чого який? Суп з грибами. Який? Грибний суп. Повторіть, будь ласка. Суп з грибами, грибний суп. Котлети з риби. Які? Рибні котлети. Котлети з риби, рибні котлети. Каша з пшона. Яка? Каша з пшона, пшоняна. Каша з пшона, пшоняна. Печиво з вівса. Яке? Вівсяне. Печиво з вівса, вівсяне печиво. Так, малята. А тепер майже така сама гра, але ми будемо казати, яка олія. Олія з насіння соняшника. Яка? Соняшникова олія. З насіння соняшника соняшникова олія. З кукурудзи яка олія? Кукурудзяна олія. З кукурудзи кукурудзяна олія. Олія з оливок яка? Оливкова олія. Олія з оливок, оливкова олія. Олія з льону яка? Лляна. Олія з льону, лляна олія. А тепер така невеличка гра. Четвертий зайвий. Скажіть, будь ласка, які предмети зображені на картинках? Кільце, батон, котлета, хліб. Який предмет зайвий?
Так, котлета. Чому? Тому що це борошняні продукти, а котлета – це м'ясний продукт. Так, кільце, батон і хліб – борошняні продукти, а котлета – м'ясний продукт. Назвіть, будь ласка, ці чотири предмети. Рулет, сир, сосиски, ковбаса. Що зайве? Сир. Чому? Тому що сир – це молочний продукт, а рулет, сосиски і ковбаса – це м'ясні продукти. Так, молодці, продовжуємо. Отже, малята, ми потрапили з вами до супермаркета. Нам потрібно купити борошняні продукти. Що ми візьмемо? Кільце, батон, пиріжок та булку. Так. А тепер ми прийшли до молочного відділу. Він називається «Веселий молочник». І нам треба придбати молочні продукти. Що ми візьмемо? Кефір, сметану, ряжанку, масло і сир. Так. А тепер ми прийшли до м'ясного відділу. Називається він «М'ясна лавка». І нам треба придбати м'ясні продукти. Що ми візьмемо? Рулет, ковбаску, паштет, таку ковбасу та сосиски. Так. Всі продукти ми зібрали? Так. Отже, малята, що ми придбали у кошик? Продукти харчування. Так. Малята, сьогодні ми з вами на занятті погралися та пригадали продукти харчування. В яких відділах ми були з вами? Молочному, борошняному та м'ясному. Так? І що ми придбали? Продукти харчування. До побачення, до наступних зустрічей!